Віруй, Господи, і ісповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, який прийшов у світ спасти грішників, перший з яких я, на тайну твою вечерю, сину Божий, нині мене, причасника, прийми, бо ворогам Твоїм я тайне не розповім, і поцілунку не дам Тобі, як юда, але як добрий розбійник, сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царство Твоє, пом'яни мене святий, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не на суд і не на осудження мені буде причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі й тіла. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мене від гріхів і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.